Нові медіа та реалії інформаційних відносин та шлях до стабільності крок за кроком саме під такими назвами протягом 2 днів в Житомирі відбувся третій модуль навчального семінару-тренінгу для журналістів Житомирської області. Навчання спрямоване на підвищення професійного рівня журналістів та редакторів в використанні інструментів нових медіа. Тренінг організувала та провела Житомирська молодіжна громадська організація «Сучасний формат».
Програма семінару сьогодні є дуже цікавою. Так, у нас сьогодні дуже така цікава тренерська група. До нас приїхали представники Інституту регіональної преси і інформації з міста Харкова. До нас приїхав спеціальний гість, дуже відомий фотограф на пострадянському просторі Зорі Файн.
Художня складова фотографії – такий значущий аспект в сучасній журналістиці розглядав та ділився власним досвідом відомий креативний фотограф та гість тренінгу Зорій Файн.
На сегодняшний день, когда во всем мире, в общем-то, нехватка рабочих мест, профессия фотограф как таковая, она себя, в общем-то, потихонечку исчерпывает, и она уходит на нет. Это связано с тем, что владельцы многих газет, изданий перешли на такую форму, когда журналисту с собой дают маленький фотоаппарат и просят его сделать несколько зарисовок того, что он видит.
Будь-яка галузь потребує навчання та постійного професійного самовдосконалення, особливо якщо ця професія настільки відповідальна, як професія журналіст.
Бо журналісти не тільки починають з навчання, вони вчаться все життя, бо з'являються нові техніки, нові технології, з'являються нові підходи. От бачите, нова журналістика поставила перед нами багато інструментальних проблем. Але нова журналістика, вона не вона все таки журналістика, і є принципи і основи, які однакові, що для газетяря, що для тележурналіста, етичні норми, професійні стандарти. І починати треба тому, що з цього вчитися.